За ініціативи командира військової частини було е, ініційовано зустріч з вами, вручити вам нагороди Полтавської обласної ради за вірність українському народу першого ступеня військовослужбовців, які честю свого життя та здоров'я завдячили нашій країні.
Нагрудний знак Полтавської обласної адміністрації за вірність народу України першого ступеню вручається родині солдата першого ступеню Демидкіна Андрія Володимировича. Може, ви щось хочете сказати?
Є бажання.
Будь ласка, родина Василенка Денис Володимировича, старший солдат, за вірність народу України першого ступеня. Щирі співчуття вам, прийміть цей знак. Вашу нагороду.
Дякую, слава Україні.
Героям слава. Родина солдата Сміцького Олександра Васильовича за вірність народу України першого ступеня. Прийміть, будь ласка, цю нагороду в знак пошани та поваги Царство небесне.
Запрошуємо сюди рідних молодшого сержанта Грічка Олександра Григоровича. Час. Нам сьогодні випало відповідальне, але сумне доручення вручити вищі нагороди Полтавської обласної ради. Але вони будуть живі в серцях і в душах вас, нас, поки пам'ять буде жити серед людей. Сімчишина Сергія Семеновича. Наверно, ми вручимо цю нагороду представнику мужської частини вашого, вашого сімейства. І така, такі документи підпису голови обласної ради.
Нагороду отримує сім'я солдата першого ступеня старшого сержанта Казачука Євгенія Олександровича. Це нагрудний знак Полтавської обласної адміністрації за вірність народу України першого ступеня. Прийміть, будь ласка, цю нагороду нашому Якісь відчуття. Сказати щось, два слова хочете?
Вже все одно не повернути.
Дали.
Драги Олександра Григоровича, молодшого сержанта. За вірність народу України першого ступеня. Щирі співчуття, ви цей нагрудний знак Олександра знав дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення, дуже близько.
Запрошую сюди рідних головного сержанта Литвина Миколи Івановича. Микола Іванович був мобілізований в травні цього року, а своє життя віддав недавно, в липні, в напрямку Мар'їнки. Передаю вам цю нагороду, зберігайте її в сім'ї, як пам'ять про вашого рідного.
Все совсем нет, знаете?
І
Хотів би побажати
Там не отдельно.
вам, військовим, витримки, ви наша опора. Гідно пройти цей військовий шлях. Наші сини, рідні, вони віддали найважливіше в своєму житті.
Військова частина формувалася в місті Кременчук. З початку повномасштабного вторгнення. Спочатку ми виконували бойові завдання, формували лінію оборони по Кременчуцькому району. Вже з грудня дві тисячі двадцять другого року ми були направлені на виконання бойових завдань в Сумську область. На кордоні виконували бойові завдання. Далі вже ми були передислоковані на Донецький напрямок і на даний час виконуємо завдання в Донецькій області. Сьогодні у нас була зустріч із родинами загиблих вісьмох наших героїв, військовослужбовців, які віддали своє життя під час виконання захисту та територіальної цілісності України. Це кращі воїни були, досвідчені воїни. Завдяки їм зараз Кременчук спить спокійно.
Для нас дуже приємно, що отримати нагороду, хай такою ціною, але ця нагорода для нас дуже важлива.
Хочеться сказати, щоб люди не забували, що в країні йде війна, ті, які живуть звичайним життям, кого це не торкнулося. Щоб всі знали і об'єднувалися, що в країні війна, і не були байдужими.